Як завжди, стоячи на колінах, рідні та близькі зустрічали свого героя. На Смолянському військовому цвинтарі Житомира сьогодні знову проводжали в останню путь воїна, котрий віддав життя за Україну. Хоча Станіслав Степанюк народився у місті Корець на Рівненщині, наше місто стало для нього рідним.
Мама із сином, із сім'єю переїхала до міста Житомира. І Станіслав уже в Житомирі навчався в загальноосвітній школі номер 20. Отримавши базову освіту, успішно пройшов конкурс і вступив до технічного ліцею при Житомирському державному університеті Житомирська політехніка. Успішно закінчив його.
Далі Станіслав Степанюк навчався в Житомирській політехніці, отримав кваліфікацію гірничого інженера, працював на кар'єрах Кам'янця-Подільського та Білої Церкви. Далі в інших сферах приватного бізнесу.
Він дуже любив світ. Він був дуже світлим, дуже, дуже порядною і дуже відповідальною людиною. Найбільшою його любов'ю його життя це була його матуся, бабуся, які викохали, випестили його і дали можливість йому і отримати освіту, і полюбити цей світ по-справжньому.
Звичайно, його коханням була і дружина, а ось народити діток подружжя так і не встигло. Повномасштабне вторгнення змінило їхні плани, як і всіх українців.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, Станіслав Юрійович з першого дня став у лавах ТРО на захист України, а з лютого 2023 року він в складі іншого військового підрозділу став на захист України уже в зоні активних бойових дій.
Нести службу Станіславу довелося на Донеччині, де в бою за Україну 17 листопада зупинилося серце героя. До останнього він був відданим патріотом своєї батьківщини.
Він дуже глибоко любив Україну. Він дуже глибоко цінував, любив і упроваджував скрізь, де тільки можна було, рідну мову, українську мову. Він був справжнім українцем у всьому. У любові до рідної землі, у любові до цього світу і у любові до того, що складає сутність українця. Він це дуже чітко розумів і ніс це своїм друзям, побратимам, близьким, рідним, всім, кого знав і хто знав його.
У вічній скорботі залишилися дружина, матуся, бабуся, сестра, рідні, друзі та побратими.